Вправа номер 2, 8 пункт. Маса вантажу 1 – 10 кг, вантажу 2 – 5 кг, рисунок 7. Визначте масу вантажу 3, з якою силою важіль тисне на опору. Ну що ж, давайте перш ніж записувати коротку умову задачі, розглянемо цей рисунок, який я навів на дошці, я тут вже дещо підготував. Ну що ж, у нас є вантажі 1, 2 і 3, відповідно вони будуть тягнути цей важіль з силою. Тоді записуємо, тут у нас буде F1, тут у нас буде F2, ну і тут у нас буде F3. Є? Цей важіль, внаслідок того, що всі ці, він перебуває в рівновазі і його тягнуть в трьох місцях, він буде з деякою силою на опору, трикутничок цей тут є, він буде тиснути вниз. Ця сила, давайте я позначу літерою просто F. Запишу. Це сила, з якою він тисне на опору. У кожній із цих сил є плече сили, найкоротша відстань від нерухомої точки до лінії дії сили. Давайте ми її позначимо. Отже, це у нас буде від нерухомої точки до 1, зверніть увагу, позначається D, запишу з індексом 1. Так, від нерухомої точки до 3 D з індексом 3. Від нерухомої точки до 2 D з індексом 2. Є? Добре, всі позначення ми зробили. Зараз використаємо це, коли будемо записувати коротку умову. Отже, маса вантажу 1 записуємо М1 дорівнює 10 кг. Далі маса вантажу 2 М2 дорівнює 5 кг. Є. Далі плече, записуємо всі плечі D1. Бачимо однакові відрізки. Раз, два, три, 4, 5 однакових відрізків. Пишемо D1 5А. DA, деяка довжина одиничного відрізку 5А. Потім D2. Дивимося на малюночок. D2 у нас складає два таких відрізка 2А. І D3 це три таких відрізка. Пишемо D3 дорівнює 3А. Ну що ж, у нас запитують, визначте масу вантажу 3. То ми записуємо М з індексом 3. І також з якою силою важіль тисне на опору, це ми позначили літерою F.
Є? Ну що ж, добре. Якщо ми вже підібрали таку масу 3, що важіль у нас у рівновазі, він має бути в рівновазі, то має виконуватися умова рівноваги важеля. Тут записати можна тільки через моменти. Що момент сили 3, яка обертає за годинникової стрілки, має дорівнювати сумі моментів 1 і 2, які обертають проти годинникової стрілки. Так і запишемо. Отже, записуємо умова рівноваги важеля. Умова рівноваги важеля така, що М1 момент плюс М2 дорівнює М3. Пригадуємо, що таке момент. Момент М – це сила F, деяка, що множиться на плече. Як сила F у нас буде виступати, тут записуємо сила F, це вага тіла, а вона визначається як mg в нашому випадку. M, що множиться на G. Це вага тіла, то тоді виходить, що M у нас буде дорівнювати. Пишемо, звідси випливає, що M1 дорівнює M1 помножити на G, це буде сила, і помножити на D, це буде плече. Потім M2 аналогічно дорівнює M2 G D2. І M3 все так само M3 G D3. Ну, а звідси тоді, з цих міркувань, ми можемо записати, записуємо, що звідси випливає. Замість М1 пишемо М1 G D1 плюс, замість М2 велике пишемо М2 маленьке G D2 дорівнює. Ну, а справа пишемо М3 G D3. G можна винести за дужку множник, він у нас скорочується. Так. Ну і звідси можемо шукати, чому дорівнює М3. Ну, як знайти М3, потрібно обидві частини рівняння поділити на D3. Я запишу, що ділимо на D3. Обидві частини рівняння, то одержимо. Тоді права частина у нас буде М1 D1 плюс М2 D2 ділимо на D3. І це дорівнює М3.
Так, сподіваюся, що зрозуміло. Тут у нас D3 скоротилося, тут у нас вийшло. Можна по діагоналі було перенести. Ну, або М3 у нас дорівнює М1 D1 плюс М2 D2, що ділиться на D3. Обчислюємо, нам потрібно знайти, чому дорівнює М3. Записуємо, що М3 дорівнює. Так, М1 у нас 10 кг, що множиться. D1 у нас 5А, додати М2 у нас 5 кг, що множиться. D2 у нас 2А. Так, і що ділиться, а D3 у нас 3А. Ну що ж, А можна винести за дужки в чисельнику, тоді воно скоротиться у нас. Це одиничний відрізок. Ну, а в чисельнику 10 кг помножити на 5, це буде 50 кг, плюс 5 кг на 2, це буде 10 кг. 50 плюс 10 – це 60 кг у чисельнику. А в знаменнику у нас 3. 60 поділити на 3 – це буде 20 кг. Ну що ж, ми знаємо, що маса третього вантажа дорівнює 20 кг. Тут у нас 10 кг, тут у нас 5 кг, ну а справа один вантаж більший 20 кг. Може таке бути. Як знайти силу F, з якою цей важіль діє на опору? Ну, тут на сам важіль діють тільки ваги першого, другого і третього вантажу. Тобто сила F – це сила, яка дорівнює сумі F1 плюс F2 плюс F3. То ми так собі і записуємо, давайте я тут почну, що сила F це дорівнює силі F1 плюс силі F2 і плюс силі F3. Так, оскільки сила це M на G, то це буде дорівнювати M1G плюс M2G і плюс M3G. Якщо ми G винесемо за дужки, то одержимо у дужках M1 плюс M2 плюс M3, що множиться на G. Є? Ну що ж, ми одержали формулу, чому дорівнює сила F, а зараз просто обчислюємо, чому ж дорівнює ця сила F. Записуємо, що сила F дорівнює. Ну, давайте запишемо, я тут запишу, сила F дорівнює у дужках М1 у нас 10 кг, плюс М2 5 кг, плюс М3 у нас 20 кг, Так, і що множиться, G, пригадуємо, беремо наближено 10 ньютон на кілограм. І це дорівнює. 10 плюс 5 плюс 20, це буде 35 кілограм, що множиться на 10 ньютон на кілограм. Кілограми у нас скорочуються. 35 помножити на 10, це буде 350 ньютон. Ну що ж, отже, цей важіль буде тиснути на опору з силою 350 ньютон. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, визначте масу вантажу 3, пишемо, що М3 у нас дорівнює 20 кілограм. Є? Далі, з якою силою важіль тисне на опору? Записуємо, що F дорівнює 350 ньютон. Ну що ж, ось така складна задача на умову рівноваги важеля. На цьому вправу завершено.